Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Цих вихідних від ворожих ударів в Пологівському районі загинуло двоє мирних жителів. Загалом минулої доби окупанти скинули 5 авіабомб на Оріхів та Малу Токмачку. Безпілотниками ворог атакував прифронтові населені пункти.
За минулу добу військовослужбовці РФ здійснили 140 ударів по 23 населених пунктах Запорізької області. Ворог атакував БПЛА Гуляйполя, Новоданилівку, Новодарівку, обстріляв з РСЗВ Новоданилівку, Роботине та Полтавку. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Жителі мирних громад не постраждали.
Водночас наші захисники крок за кроком звільняють окуповані території та нищать ворога. 129-та окрема бригада тероборони оприлюднила відео, як аеророзвідники спільно з воїнами Запорізької 110-ї окремої бригади тероборони ліквідували групу окупантів. Тим часом оператори ударних безпілотників 82-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ показали, як завдали успішного удару по танку російських окупантів за допомогою дрону «Камікадзе».
На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію. Наші захисники успішно відбили атаки противника в районі населеного пункту Роботине Запорізької області та продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах.